Якось сумно трохи про це згадувати насправді. В цей день, рівно тридцять чотири роки тому, здійснив свій перший політ літак, всім нам відомий «Мрія». Сьогодні їй би було б тридцять чотири роки. І я, насправді, коли е, кілька тижнів тому переглядала свої старі архіви, свої старі фотографії, у мене спала на думку така ідея, що все ж таки потрібно зробити такий запис, як сьогодні я зараз його роблю, для того, щоб мої спогади, моє знайомство безпосередньо особисте з мрією, воно могло далі лягти в певну історію меморіалізації цього літака. Отже, як відбулося моє знайомство з цим літаком, з мрією? У дві тисячі дев'ятнадцятому році я ще працювала в адміністрації президента. І паралельно з цим все ж таки ніколи не забувала про свою професію історика, і мені хотілося б все ж таки все більше набувати різних знань. І я пішла на курси в КАМА, Київська академія медіамистецтва. І ми опинилися як студенти, як професіонали, які б хотіли поглибити свої знання, опинилися в дуже крутому, класному професійному ком'юніті. А, у мене була професія арт-куратора, от, і ми навчалися у відповідному середовищі. Нашими кураторами нашого навчання, нашої групи були досить знамениті українські художники, знамениті українські авторитетні куратори. Нам надали таку можливість бути волонтерами в Венеційському, в проєкті Венеційського бієнале двадцять дев'ятнадцять. А в той час темою Венеційського бієнале було «Ми живемо в надзвичайні цікаві часи». І митці відкритої групи там було приблизно чотири, здається, художники і куратори. От, вони Збудували свою концепцію творчого продукту таким чином. «Мрія», літак, мав пролетіти Венецією над садами Джардіні, тобто саме на цій площі і стоять павільйони різних держав, де проходить виставка Бієнале. Найбільший літак у світі мав пролетіти над садами Джардіні на відстані трьох тисяч метрів і якимось чином кинути тінь на, над цими самими садами. Коли ми почули цю концепцію, ми почали вирішувати, як це все здійснити. От. І для того, щоб е, мати хоча б приблизне уявлення, як це все можна здійснити, нам потрібно було би хоча б побачити, як виглядає «Мрія» в ідеалі. Звичайно, прочитати про мрію, подивитися на фотографіях, подивитися відео – це одна справа. Інша справа, якщо ми серйозно беремося за, за ем, проект, навіть якщо ми волонтери, ми хочемо знати всі, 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 всі деталі. От, і працюючи в той час в адміністрації президента, я скористалася такою можливістю. Були хороші друзі, які допомогли нам влаштувати екскурсію на завод «Антонов». В той час «Мрія» якраз стала на планове технічне обслуговування, і в нас була можливість приїхати і подивитися на власні очі, побачити, якою ж вона є. В той час наша група студентів, волонтерів нараховувала десь приблизно п'ять людей. Ми зібралися організовано і поїхали. Коли ми приїхали, нас зустріли представники заводу «Антонов» і Укроборонпрому. Потім нас провели до ангару, і там нас зустріли сам екіпаж «Мрії», який на той час він взагалі мав складатися із шести людей. Цього було достатньо, щоб нею керувати. От, з нами тоді провели час і провели цю екскурсію два пілоти. «Мрія» стояла тоді на вулиці, була досить погана погода, дощ, але коли ми побачили її масштаби, коли просто окинула її оком, я подумала, о Боже, як це може взлетіти на небо, як? Тобто навіть згадуючи всі ці американські серіали, де з'являються якісь а, тарілки прибульців, ен ел о, і а, ти дивишся на неї і думаєш, а, вона все одно виглядає якось легше, ніж «Мрія». <laughs> Тобто, от, ну, настільки масштабно, гротескно і вражаюче вона виглядала. Отже, ми, коли пішли всередину, ми зайшли в вантажний відсік. Мені здалося, що там реально можна помістити ціле футбольне поле.
Вынуждены, потому что самолеты обслуживать.
Вот, ремонтировать.
Над вантажним відсіком є ще пасажирський відсік, який поміщає сімдесят осіб. І, звичайно ж, нас провели до штурвалу, до кабіни. Ми також там все подивилися, ми були дуже сильно вражені. І от перше питання, яке нам поставили самі пілоти: а ви знімаєте фільм якийсь документальний про мрію? Ми такі, та ні, ми не знімаємо фільм, ми волонтери проекту цьогорічного бієнале, де «Мрія» безпосередньо є головним учасником. А, і вони тоді такі, серйозно, ми про це навіть не знаємо, а ви знали про те, що «Мрія» взагалі стала на планове обслуговування? А, тобто зараз це абсолютно неможливо. Тобто, щоб стався ось цей проект, так, ну, він не може відбутися, тому що за навіть півтора-два місяці, не дивлячись на те, що вже було анонсовано це на національному рівні, ну, «Мрія» просто з технічних можливостей, ну, не здатна здійснити такий політ. Для того, щоб літак такого розміру пролетів висотою три тисячі метрів, мають бути відповідні дозволи. Вони би мали уже ем, домовлятися про це за рік, за півроку, тому що це процес досить тривалий. А відкрита група художників, так, наших представників, українських представників на бієнале венеційському, вирішили, просто вони, як творчі люди, очевидно, подумали, що це все можна зробити за тиждень до самого проєкту. От. Ми тоді насправді були дуже здивовані, тому що «Мрія», яка стоїть без двигунів, двигуни, ось ви можете їх побачити біля крил, їх шість двигунів, і двигуни, які знімаються і відвозяться на технічне обслуговування взагалі в інше місце, це займає тривалий час, щоб потім їх повернути і прикріпити знову. А, ну, звичайно ж, за півтора місяці, за півтора-два місяці ти цього не зробиш. От, і враховуючи те, що на заводі Антонов і на Укроборонпромі не знали про це, це вже свідчить про якусь безвідповідальність. От нам тоді на той час так здалося. Після того, коли ми Всі ці моменти детально обговорили, ми подивилися на мрію, ми потім вже вирішили, що це питання ми якби трохи призупинимо, от, і будемо вже розбирати його з нашими кураторами. От, далі нас запросили в ангар, щоб показати інші літаки. І ми побачили ще й літак, молодший брат, скажімо так, молодший брат Мрії, Руслан. Далі, коли ми вже повернулися з екскурсії, ми прийшли до кураторів наших відкритої групи і сказали про те, а ви взагалі знаєте, що Мрія не полетить на ваш проект? Це досить серйозний, серйозна штука. Тобто ваш проект на межі якогось там зриву, можливо, би ви якось поцікавилися. Я побачила одразу, що вони якось певним чином заметушилися, але вони ж не, не, не могли нам, волонтерам, сказати про якісь свої острахи. Тобто сказали, що все під контролем. А, от, ми такі, ну, окей. І мені стало цікаво, власне, як і всім нашим волонтерським, волонтерській групі, нашій решті, стало цікаво, яким чином <clears throat> взагалі відбудеться цей конкурс. Тобто для того, щоб пролетіла мрія, потрібно не просто визначити правильну траєкторію руху, щоб мрія якось так от пролетіла і кинула оцю концептуальну тінь над садами Джардіні. А в літаку мрії мали б бути жорсткий диск з іменами всіх наявних українських митців, художників, і таким чином ця концепція полягала в тому, що, будучи в мрії, от, мрія усіх художників, які навіть не вигравали нацвідбір, здійсниться, і вони всі побувають на Венеційському бієнале. Ну, якби це вдалося, це було б дуже круто насправді. От. Ну, нам нічого не залишалося, як лише спостерігати. Я пам'ятаю, що в той час ми навіть зверталися до італійського гідрометцентру, щоб з'ясувати, які погодні умови будуть в той день. Це мало бути дев'ятого травня. Була велика вірогідність того, що буде дощова погода, і як взагалі мрія може кинути цю саму концептуальну тінь. Тобто все вказувало на те, що це якесь шулерство. Отже, прийшов той самий день, дев'яте травня. А, І ми онлайн спостерігали за тим, як відкрита група художників-кураторів може викрутитися з цієї ситуації. І насправді все їм вдалося це розрулити таким чином, що вони обіграли цю концепцію як створення міфу, як такого. Коли прийшов час демонструвати взагалі ем, наш павільйон український, а люди, які очікували анонсований політ мрії, вони всі просто вдивлялися в небо, думали, от-от, коли ж ця мрія пролетить, як це має бути, це має бути пафосно, чи взагалі ем, що це, як це можливо. Ну, такого роду літак, таких габаритів неможливо було би не помітити. От, і, ну, пройшло там кілька годин, люди ходили, вдивлялися, насправді, ні, звичайно ж, нічого ніколи не побачили в той час. А, і коли вони вже заходили, журі заходило до а, павільйону, тому що бієнале а, складається з того, що ти виставляєш а, свій проект в відповідному павільйоні. От. А наша тоді концепція складалася з двох частин – політ мрії, власне, і решта медіаторів, які мали би стояти в павільйоні і ем, трактувати ем, всю цю концепцію, розповідати. От, і коли журі приходило в павільйон, ем, в медіаторів, вони запитували, власне, а де мрія, тобто де політ? Медіатори відповідали досить так: ой, а ми чули якийсь звук. А, от. І таким чином вони наче створювали ось цю саму ідею міфу, тобто міф про мрію, а, який би він мав бути. От, а, ну, власне, уже після того, коли ажіотаж і скандал з а, цим конкурсом пройшов, представники відкритої групи поділилися про те, що вони занадто пізно дізналися, що мрія не полетить, і для того, щоб їм не зірвати було цей проект, вони мусили якось викручуватися і а, все ж таки м, якось концептуально трактувати ідею міфу. Тобто вся ідея а, перформансу вже був, була заключена не на самому літаку, не на самій мрії, а вже на самій ідеї міфу. От. А, Власне, ось так і е, сталося. Е, я хочу сказати про те, що якби е, навіть не цей конкурс, якби навіть не ця ідея цього конкурсу, напевно, я би ніколи не познайомилася із мрією, не мала би а, уже на цей момент цінних і цінних кадрів, цінних фотографій та відео, які зараз залишилися в моєму особистому архіві, якими я поділюся. От, насправді це, напевно, була моя наймасштабніша, якщо це можна так назвати, екскурсія, найвражаюча. Все ж таки сучасні технології, вони дадуть про себе знати. Тому чекаємо відновлення і пам'ятаємо про те, що українську мрію, звісно ж, ніхто ніколи не може знищити.